За що я маю дякувати мамі? За добре слово і за хліб духмяний.
За руки, що болять від праці, мене так лагідно пробудять вранці.
За що іще подякувати варто? За посмішку, за погляд і за жарт.
За карі очі, добрі і глибокі, за затишок домашній і за спокій.
Пробач, матусю, день цей світлоносний, за всі слова, лихі думки і сльози.
За страх за мене і за мій непослух, за тисячі невиконаних послуг.
І знаєте, що хочу всім сказати? У кожного найкраща в світі мати.
Своїй сьогодні дякую я дуже за мир в душі, за лілії і ружі.
За виконання мрій, за кожну мрію, за те, що вірю і весь сні радію.
За те, що вчуся, вивчаю світ, молюся. Спасибі за життя, моя матуся.
Спасибі, тату дорогий, за те, що всі сімнадцять років
Ти вів мене за руку в світ, такий незнаний і широкий.
За те, що душу віддавав, допомагав в тяжку хвилину.
Усі образи ти прощав і захищав свою дитину.
Поклін тобі, мій рідний тато, за те, що ласка в тебе є.
Нехай же рідну нашу хату біда і горе обмине.
За те, що можемо мирно жити.
За те, що нас ти бережеш.
За те, що вмієш нас любити.
Тож будь щасливим, ти без меж.
Рідненькі наші батьки, ми вас любимо!